Рівень розвитку кожної країни визначається цілою низкою загальновідомих критеріїв: високі макроекономічні показники, стабільна валюта, потужне виробництво, добробут населення та його всебічний доступ до процесів державного управління. Проте у сучасному світі усього цього уже недостатньо. Існують показники, які начебто й не мають визначального впливу на загальну успішність, однак без них у цивілізованому світовому співтоваристві таку країну поза очі називатимуть варварською. Одним із таких лакмусових папірців є незахищеність вразливих категорій населення. В Україні це питання стоїть досить гостро, адже попри значну кількість різноманітних пільг, субсидій та преференцій соціально незахищених осіб, реалізація правових норм, які забезпечують їхні головні громадянські права, ще дуже низька. Їм, на відміну від повносправних громадян, важко захистити себе. Причини різні – від браку коштів для оплати надто дорогих послуг юристів до фізичної неспроможності потрапити на прийом до чиновника. Частковому покращенню ситуації сприяють численні міжнародні правозахисні організації та фонди. Зокрема, на створення дієвого механізму доступу до правосуддя і правової обізнаності громадян спрямований проект Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді «Правова країна». Його визначальною рисою є надання юридичних послуг про боно, тобто безкоштовно.
Пробоно – це поклик серця. Коли ти вже, коли ти вже є знаним юристом, коли ти працюєш, коли ти вже, скажімо так, зрозумів, що ти вже склався як юрист, з'являється бажання допомогти тим, хто не може собі дозволити заплатити за такі послуги. І це просто дає велике моральне задоволення.
Опіка над соціально незахищеними громадянами, безперечно, є прямим обов'язком держави, однак передбачені для цього бюджетні видатки надто мізерні, а ресурси соціальних служб обмежені. Тож в рамках проекту «Правова країна» було створено декілька мереж, які об'єднали як правозахисні громадські організації, так і окремих фахівців-юристів з усіх регіонів країни. Для налагодження роботи мережі керівники проекту об'єднали їх у єдину електронну базу даних.
дабл ю дабл ю дабл ю крапка правова країна крапка орг крапка ю а. На ньому ми розмістили так звану базу даних, чи як клірінгхаус ми її називаємо, база даних наших партнерських організацій по всім областям з вказанням спеціалізації, методу зв'язку, чи це імейлом, чи це телефоном, години прийому, якщо це можна прийти особисто і отримати консультацію. Так що, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, Хто, хто є, хто в наших партнерах, і звертайтеся до них, вони завжди раді надати консультацію.
Експерти обрали ті галузі права, з якими у повсякденному житті стикається кожен з нас. Відповідно до вузької спеціалізації, партнери проекту увійшли до трьох національних мереж – коаліції з надання юридичної допомоги в сфері охорони здоров'я, власності та захисту майна і, нарешті, трудових відносин. Зокрема, на варті права на працю стали двадцять чотири громадські організації, три юридичні фірми, дві профспілки та юридична клініка.
Покликанням коаліції є спільна діяльність, тобто нашим завданням бути разом. Для чого це? Для того, щоб коли потрібно просунути одне одного, коли потрібно дати знання, як робити краще, як потрібно поділитися ресурсами. Ми створюємо проекти, які спрямовані на спільну діяльність окремих організацій, які представляють уже коаліцію як цілий ресурс. Проекти спрямовані на популяризацію нашої діяльності в напрямку пробоно та ще й у сфері трудових відносин. Ми обрали цю коаліцію тому, що кожна з організацій вважає необхідним е, надавати правові послуги і спеціалізується на наданні правових послуг, які гармонізують стосунки як між роботодавцем, так і між працівником, які роблять ці стосунки цивілізованими, кращими.
Одним із першочергових завдань проекту стало подолання інформаційного вакууму цільових груп населення про можливість отримати правову допомогу та загальної недовіри до всього, що стосується юридичних питань. Зокрема, на Прикарпатті широка інформаційна кампанія «Знай і захищай свої трудові права» тривала півроку. Протягом цього часу партнером коаліції молодіжним громадським центром «Еталон» було проведено понад дві з половиною сотні консультацій для молоді на теми ефективного працевлаштування, започаткування власної справи та захисту своїх трудових прав. Наслідком кампанії стала активізація роботи місцевих центрів зайнятості.
Не просто так наших безробітних на сьогоднішній день працевлаштовувати, але ми над цим працюємо. У нас є тісна співпраця з нашими роботодавцями, у нас є тісна співпраця з районною владою, з районною державною адміністрацією, з районною радою. І наш показник по безробіттю ми стараємося щомісячно, щомісячно, щорічно знижувати. Ну, і що стосується сьогоднішнього семінару, то я вважаю, що це є дуже корисний і доцільний захід. Я, перш за все, дякую вашій організації, що ви вибрали наш район. Маю таку надію, що при такій спільній праці, при такому спільному зусиллі, при підтримці нашої районної влади, ми питання по працевлаштуванню наших безробітних, по працевлаштуванню в основному жіночого населення ми будемо вирішувати.
Тема працевлаштування загалом та проблема гендерної дискримінації з боку роботодавців, зокрема, стала предметом особливої уваги для Чернігівського громадського комітету захисту прав людини. Статистика свідчить, що з тих чи інших причин більшість офіційно зареєстрованих у центрах зайнятості та на біржах праці безробітних – жінки.
Занепокоєння викликає на сьогодні дотримання прав жінок на ринку праці. Наприклад, дуже гостро стоїть питання дотримання додаткових гарантій, які наша, наша держава передбачає для даних категорій громадян. Серед них це безпосередньо дотримання прав жінок, у яких є малолітні діти, діти до трьох років, діти-інваліди, одинокі матері, а також особи передпенсійного віку. І крім того, до цієї категорії належать особи, які звільнені з місць позбавлення волі.
Організація втілює проект зі створення центру надання безкоштовної правової допомоги безробітним. Тут приймають скарги громадян та дають відповіді на типові ситуації у найбільш доступній для сприйняття формі. Відеовісник консультує юрист.
Що до нашої організації та нашої приймальні звертається дуже багато громадян саме з порушенням трудових прав. Перш за все, це питання несвоєчасної виплати зарплати, незаконного звільнення з роботи, дискримінацію з боку роботодавців. І на останній, в останній період збільшилося зловживання з боку приватних агенцій з працевлаштування. Спостерігається низький, низький рівень саме обізнаності людей в правовій сфері. І навіть в тому випадку, що вони не знають, як, як правильно оформлювати юридичну документацію трудову. І як наслідок зростає порушення прав громадян.
Мені порадили до вас звернутися знайомі. Е, Потрібно написати апеляційну скаргу. Е, Ось, будь ласка, пакет документів, ознайомтесь, будь ласка, і скажіть, чи змогли б ви мені допомогти. Так.
Ем, ну тоді е, дивіться, ми можемо написати вам апеляційну скаргу до Івано-Франківського апеляційного суду. З вашими документами ознайомимося, я вас попрошу залишити ці копії нам. І давайте домовимося тоді з вами на наступний раз, коли в нас буде з вами прийом, якщо б вам підійшла наступна середа.
Мені підходить.
Давайте тоді після обіду, десь на першу-другу годину, щоб ви сюди підійшли, і ми вам просто вже віддамо всі документи необхідні вам.
Добре, мені підходить, чудово.
Все, дякую тоді. Чекаємо вас.
Ми здійснюємо надання первинної правової допомоги безкоштовно для тих верств населення, які не можуть дозволити таку допомогу оплатити у кваліфікованих адвокатів.
Та це не єдиний напрямок роботи клініки. Серед її здобутків – співпраця з приватними компаніями та державними органами влади, а також втілення в рамках трудової коаліції власного проекту «Права педагогів будуть захищені».
Працівники юридичної клініки, зокрема, проводили освітні тренінги для вчителів, для працівників освіти по їхніх правах, які вони мають у галузі трудового права, тобто консультували їх в плані роботи, порядку прийому, порядку звільнення, оскарження звіль... незаконного звільнення. Також консультанти юридичної клініки працювали у правовій приймальні, яка була створена саме в рамках проекту цього, і надавали юридичні консультації для всіх педагогів, для всіх працівників освітньої сфери.
Ще один проект, до якого активно долучилися студенти-старшокурсники юридичного інституту, це інформаційно-освітній табір для дітей та юнацтва «Молодіжна літня школа трудового права».
Ось тут хочу надати, допомогти от молоді безпосередньо, як здійснюється весь процес там прийому на роботу, як якось поводитися, як, ну, які дії повинні бути. Як найцікавіше подати цей матеріал, звісно, це, це на що і направлені ці тренінги. Вони частково розвиваючі, вони пізнавальні, вони допомагають в сприйнятті матеріалу.
Нам прийшла ідея створити школу для молодих людей, яких можна вважати незахищеними, <laughs> оскільки вони тільки починають свій життєвий шлях і, відповідно, трудовий шлях, дати їм знання у сфері права, проконсультувати їх щодо тих проблем, які в них можуть виникнути або вже виникли у стосунках з майбутніми роботодавцями. Ми отримали дуже багато заявок. Школа складає близько вісімдесяти учасників. Це ще і видання електронного варіанту посібника, якраз із тих напрацювань, які ми отримуємо тут, щоб він був, містив типові ситуації з відповідями на ці типові ситуації юристів-правників. Ну, ми звикли робити щось таке, звичайно, інноваційне, але це одне із найінноваційніших, тому що у сфері правових відносин ми подібних ще шкіл не проводили. Наша організація і, відповідно, коаліція громадських організацій у сфері трудових відносин, яку я представляю тут сьогодні.
Звичайно ж, громадські організації, які входять до складу тієї чи іншої галузевої коаліції, працюють не лише кожна у своєму місті чи регіоні. Партнери можуть і повинні зустрічатися, щоб поділитися набутим досвідом, спитати поради чи похвалитися здобутками і, врешті-решт, скласти план дій на майбутнє. Для цього в рамках проекту «Правова країна» постійно відбуваються коаліційні чи міжкоаліційні зустрічі. Наприкінці серпня організатори-партнери підсумували черговий проміжний етап співпраці, та сам проект на цьому не завершився.
І наше керівництво в Вашингтоні, і в Україні ми довго думали, а що далі? Як, як зробити так, щоб ви не розпалися після цього проєкту? Тобто нам треба було щось, щось придумати. І ми думаємо, що ми придумали. <laughs> Наша головна мета, щоб вийшли і далі. Ми будемо створювати таку мережу організацій, які надають безоплатну правову допомогу.
Та окрім конкретних програм окремих організацій, які отримають на їх втілення міжнародну допомогу, учасники нового благочинного об'єднання повинні знайти ресурс всередині країни. Йдеться про залучення соціально відповідальних бізнес-структур, які будуть зацікавлені у стабільній мережі та інвестуватимуть у її діяльність.
Тому для підтримки такої діяльності ми пропонуємо почати вже, поки є проєкти, є можливості залучати додаткові ресурси, спробувати використати такий інструмент, як ендаумент. По суті, це такий <clears throat> цільовий капітал і доходи від нього, тобто проценти або дивіденди, використовуються для благодійної діяльності, до якої належить і правова допомога.